Ось хочу вам показати приклад. Колись ця задача була «Что, где, когда». Як в умовах полярної ночі, без компаса, без нічого, чукчі завжди легко орієнтувалися, де, ну, по сторонах горизонту. Північ, південь, захід, схід. От, в чому секрет? Секрет в тому, що приходила перша завірюха, перша. І перша мала якийсь напрям. І чукчі фіксували. Наприклад, северо-восток. Всё, северо-восток, северо-восток. Дальше ця завірюха гладила, заглажувала цю траву, те все, що під низом, у такому напряму, із півночі на схід. І що далі? Що далі? Що далі? Сніг падав, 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 і воно так все і залишалося. Тому чукчі треба було розгребти сніг і подивитися, в якому напрямі лежить трава. І він чітко бачив, що перший сніг, от, був з півночі на схід, він це запам'ятовував і по цьому легко орієнтувався всю зиму, всіх 6, 7, 8 місяців він орієнтувався. От вам показую на півдні, як, чи в Україні. Бачите? От північ. Аби отак падало, як у чукчів, всю зиму, то от перший, північ, бачите? Тепер подивіться ззаді. Бачите? Не було снігу. А тепер з іншої, все в снігу. О, так. Ну, це приклад просто. Тут таке неможливо, бо тут сонце, воно впаде, воно вже падає. Але, в принципі, сам підхід. Дивіться, ще є зелені дерева. Ще є зелені дерева. А це ковирялася косуля, навірно. Навірно, косуля. Може, і фазан. Фазани теж гребуться, дай Бог. Бачите? Гледичії. Ці тупі екологи кажуть, що це інвазія. Ну, давайте так, аби вони були грамотними, я б їх називав би, хоч би промовчав би. Вони тупі, тому що гледичія — це рослина із євроазійського континенту. Тобто вона нам характерна, гледичія, бачите? От вона і недалеко, її ареал недалеко звідси, скажімо, не дуже далеко. В этом, в Арменії, наверно, там, в Азербайджані вона росте. Споконвіку, споконвіку. Бачите, стоїть зелена ще до цієї.